Вітаю, шановне панство! З вами програма «Таємниці архіву» і я, Настасія. Сьогодні ми заглибимось в історію поета, який жив як виклик. Його творчість – це маніфест свободи, мистецтва та футуризму. Це історія людини, що спалила всі мости заради нового слова. Михайль Семенко. Провокатор, мрійник і той, хто змусив літературний світ здригнутися. Що ховається за легендою про поета, який спалив Кобзар? Як він створив революцію у світі української літератури? Сьогодні ми розкриємо всі таємниці його бунтарського шляху. Народження футуриста. Михайль Семенко народився на Полтавщині у невеликому селі Кибинці. Його дитинство було простим і тихим, але серце прагнуло галасу міста. Він хотів кинути виклик традиціям, вирватися зі старих канонів і створити нову поезію для нового часу. На початку ХХ століття Семенко відкриває для себе футуризм – мистецтво, що поклоняється швидкості, залізу та місту. Він захопився цим напрямком так, що його вірші стали схожими на динамічний калейдоскоп образів і ритмів. Семенко навіть відрощував авангардні вуса, щоб повністю відповідати образу футуриста. Бунт у поезії. Семенко проголосив війну старому. Він виступав проти сільської романтики, натомість звеличуючи урбанізм та індустріалізацію. Його поезія була викликом. Найвідоміший його жест – демонстративне спалення Кобзаря Тараса Шевченка. Це був не акт зневаги, а бажання відкрити шлях новим ідеям. Однак цей вчинок обернувся шквалом критики. Втрата і надія. Як і багато представників розстріляного відродження, Семенко став жертвою сталінських репресій. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році його заарештували і розстріляли. Його творчість на довгі роки опинилася під забороною, а ім'я стало символом знищеного покоління українських митців. Жива спадщина. Сьогодні Михайль Семенко повертається до нас у новому світлі. Його поезія звучить актуально, а його ідеї про пошук нового залишаються надзвичайно важливими. Він не лише футурист, він символ бунту і непокори.
Я хотів би знать, що є життя. Хто засвітив на небі зорі в натхненному бурхливому морі? Сумує людське почуття, життя не є цвітучий гай, життя є вулиця шумлива. Автомобіль або трамвай тебе роздавить. Будь щасливий. І ходимо, як комашня, не бачимо зор у синім небі. Нас гнітить, душить метушня. Не треба. Дякую за увагу. Пам'ятаймо тих, хто творив майбутнє для України, навіть якщо їхні слова були гострішими за меч. До нових зустрічей у таємницях архіву.